Файні люди файного міста, слава Ісусу Христу! Мир вам! Я дуже радий, що ми є вашими сусідами, бо я з Івано-Франківської області, і наші всі служителі, наш старший пастор і один з єпископів, єпископ Європи Юрій Веремій Константинович, він передає вам щирий християнський привіт. Так що будьте благословенні, я дуже радий, тому що це велика честь. 100 років – це дуже багато. Це багато, так як я побачив відео, що це навіть багато для держави. Не всі держави проіснували 100 років. Навіть так званий Великий Радянський Союз скільки років був десь? 70 років, да. Він у лапках великий. Так що вітаю вас. Ви можете на фотографії ззаді бачити нашу церкву. Якщо ви будете в Івано-Франківську, то заходьте до нашої церкви. Це дуже гарна, хороша церква, де ми разом славимо нашого Бога. Дуже дякую вам за гостинність. Зокрема, хочу подякувати брату Віталію Кусмію, який гостинно зустрів. У вас дуже гарна молодь, і я дуже щасливий, що можу бути разом з вами. Як написано в Писанні, тішитись спільною вірою. Тішитись спільною вірою. А сьогодні моя проповідь, тема проповіді називається «Твоя лінія». І почнеться наша історія з сім'ї Ісака і Ревека, сім'ї, яка народила, сім'я, яка довгий час хотіла мати дітей і не мала. Приблизно Ісак одружився коли йому з Ревекою, коли йому було 40 років. І вони дуже мріяли мати дітей, але 20 років нічого не було. 20 років вони просто молили Бога і чекали дитину. І ось народились близнюки, двоє хлопців. І ви знаєте, дуже часто таке буває, що близнюки, вони схожі, один з одним. А тут така сталася історія, що ці хлопці зовсім були не схожі. І вже всередині в животі вони грали внутрішньоутробний футбол. Мамі було дуже важко, бо я знаю, в мене теж хлопці народились, ну, в мене близнюки не були, але ті мої хлопці, які були в животі моєї дружини, то вони також трошки копали і в животі, ну, гралися вже в животі. І хто має дітей, хто знає, що таке вагітність, дорогі жінки, то буває дуже складно, навіть бувало дуже складно моїй дружині і заснути. А це, уявіть, двоє хлопців якось сцепились і вже в животі виясняли свої стосунки. І мама, звичайно, їй було дуже важко. Ревека прийшла до пророків, каже, ну, що буде? А пророк каже, що з свого народу вийдуть два народи, два різноманітні народи. І якщо забігати наперед, то ось є цікаві слова про ці два народи, два, скажімо так, покоління, окремі покоління, що Бог сказав.
І в Біблії написано цікаві слова. «А я Якова був покохав, а Ісава зненавидів. І зробив його горе спустошенням, а спадок його для шакалів пустині. Коли скаже Едом: ми зруйновані та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Саваот: вони побудують, а я розвалю». Здається, вони вийшли скажімо так, з одного лона. Здається, вони є близнюки, але наскільки в них різні шляхи, що Бог каже, от цього я Якова і його нащадків, я що їх покохав, полюбив, а Ісава зненавидів. Чому так? Ви знаєте, перш за все, вони нащадки. Якщо дивитися навіть на майбутнє, то ми знаємо, що нащадки Ісава, едомляни, Едом, вони проіснували лише 106 років після Різдва Христового. В них не була ж дуже довга і давня історія. В той час, як нащадки Якова, про які Бог каже, я їх покохав, вони існують і досі. І не просто існують. Вони живуть і процвітають. Маленька, маленька країна, яку дуже легко об'їхати машиною, з півночі на південь десь 8-9 годин, і ти вже проїхав. З заходу на схід 2 години. Невеличка країна, але вона зараз процвітає. Попри те, що практично, якщо заокруглити 2000 років, практично в них була така перерва. Цей народ не мав своєї землі. Але попри це, народ Ізраїля існує, і там він займає багато місць. Наприклад, це народ, в якого рівень освіченості населення, він займає топ, тобто найвищі місця. Це народ, який входить в десятку країн, де люди найбільше живуть. Ісава я зненавидів, а Якова покохав. Чому? Двоє братів, які мали однакових батьків, вийшли такі два народи. І ми читаємо це Писання. Перш за все, вони навіть фізично відрізнялись один від одного. Ми знаємо, що Ісав був перший, Яків другий. Ісав був волосатий і рудий. І рудий. Яків ж був домашній і гладкий. Ісав був мисливець. Тому Ісава хто любив? Батько, та. Тати вони люблять синів, які, знаєте, такі ризиковані, які от справжній чоловік. В той час, як домашніх синів, які не приносять дуже багато переживань, хто більше любить? Мама. Тому Ісава любив тато, Якова любила мама. Вони хоч були близнята, але зовсім відрізнялись не тільки фізично, але і духовно. Про що показує нам наступні вірші, які ми з вами зараз зачитаємо. Це написано в Буття, 25 розділ, з 29 про 34 вірш. Одного разу в житті цих людей Ісава і Якова сталася така подія. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав, і змучений був. І сказав Ісав до Якова: нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я. Тому то назвав імення йому Едом. І Яків, як справжній єврей, він зразу почав торгуватися. Він каже, сказав: продай же нині мені своє перворідство. І промовив Ісав: ось я умираю, то нащо ж мені оце перворідство? Скажіть чесно, Ісав вмирав? Я думаю, що він вже хоча б, але я думаю, щоб день ще прожив точно. Ісав не вмирав, ну ми такі чоловіки, знаєте, як не дати нам їсти, то ми можемо говорити, що ми вмираємо. І для нас це важливо насправді дуже. І промовив Ісав: ось я вмираю, то нащо ж мені оце перворідство? А Яків сказав: присягни ж мені нині. І той присягнув йому і продав перворідство своє Якові. І Яків дав Ісаві хліба й сочевичного варива, а той з'їв і випив, і встав та й пішов. І дуже страшні слова. І знехтував Ісав перворідство своє. І ми знаємо далі цю історію, як Яків, отримавши, скажімо так, перворідство, отримавши згоду свого брата, ну так, неусвідомлену згоду свого брата, він пішов до батька, він вкрав перворідство у свого батька. І є питання, чому Ісав знехтував своїм перворідством? Чи було це просто, знаєте, випадково? Ну так, я не хотів, але просто я щось не подумав, не зробив. Чи було це випадково, чи справді Ісав знехтував своїм перворідством, бо за це були дуже серйозні причини? Як ви думаєте? Можливо, це не було випадково. І те, що ми читаємо в Біблії, ми бачимо, що це не було випадково. Тому що це дуже серйозні слова, які говорить Господь, що я Якова покохав, а Ісава я зненавидів. Чому Бог зненавидів Ісава? Тому що він випадково помилився, чи це був стиль його життя. І коли ми читаємо, ми бачимо справді, що це був стиль життя. Ісав знехтував благословінням, тому що, перш за все, він жив для себе. Він жив для себе. І, можливо, хтось з вас скаже, а де це в Біблії написано? А це ми можемо брати, коли ми бачимо життя Ісава. Ісав собі зразу взяв двох жінок. Не одну, а зразу двох. І те він взяв цих жінок не з свого краю, не з свого народу. Він хотів все і зразу. Він хотів жити для себе. Він не хотів, знаєте, так думати, переживати, як переживали його предки, які шукали своїх дружин на своїй стороні. Він так не думав, він жив для себе. О, хочеться двох дружин, о, давай собі візьму. Не треба нікуди їхати, взяв от з цих поганських народів. Це є дуже важливо, тому що ці жінки, вони стали гіркотою для Якова.
І коли Яков відправляв, не для Якова, вибачайте, для Ісака, тому що коли Ісак відправляв Якова в далеку подорож, він йому що сказав? Про женячку. Він сказав: слухай, поїдеш туди, візьми звідти, з того краю. Ісав, він хотів просто жити для свого задоволення, тому і він продався за кашу. Продався за кашу. І є такий вислів – жити для себе. На жаль, буває таке, що певні люди, які називають себе віруючими людьми, які народились в одній сім'ї, в одній церкві, всі ходять і співають одну псальму і слухають одну проповідь, відвідують одну недільну школу і слухають одних тих самих проповідників. Але часто буває, виходять різні люди, та як Яків і Ісав. Вони живуть для себе. Ви чули такий вислів? Я хочу пожити для себе. Коли ви чуєте такий вислів? Дуже часто ви чуєте такий вислів тоді, коли люди кажуть, коли люди, які є здорові, мають можливості, все є добре, і коли проходять роки, і ти питаєш, чому ви не народжуєте дітей? Люди кажуть, ти знаєш, я хочу пожити для себе. Я неодноразово це чув від молодих сімей. Ми хочемо трішки пожити для себе. І це дуже небезпечна тенденція. Ми бачимо це в Україні. Ви бачите цю цифру на екрані 1,6. Приблизно, це довоєнна статистика, приблизно стільки дитини припадає на одну українську сім'ю. І кажуть, що для того, щоб українська сім'я, для того, щоб Україна принаймні не падала вниз, потрібно, щоб на сім'ю було приблизно хоча б 2,1% дитини. Тобто, щоб було двоє дітей. І це коли немає війни, а в нас ще йде війна. І народжуваність з 2021 року до 2023 року вона дуже сильно впала, приблизно на 30%. І дуже часто, коли ми говоримо про це, проповідуємо про це, люди кажуть, слухайте, ми хочемо просто пожити для себе. І саме страшно, коли це говорять люди воцерковлені, які народилися в християнській атмосфері. І особливо дуже часто ще, коли ми чуємо, коли люди кажуть, ми хочемо пожити для себе. Коли говорять про розлучення. Довоєнний період це було 33 тисячі щороку було розлучень. Зараз кажуть, що на одна сім'я з п'яти, уявіть собі, яка це статистика, одна сім'я з п'яти, вона розлучається. І дуже часто, коли ми питаємо, тому що ми, як пастори, скажімо так, ми опікуємося людьми, ми говоримо з людьми, чому ти розлучаєшся? Дуже часто люди говорять просту фразу: я хочу пожити для себе. Це стиль життя Ісава. Це так жив Ісава. Я хочу пожити для себе. Що там буде далі, я не знаю, неважливо. Головне зараз з'їсти, головне зараз мати свої якісь задоволення і все. І це ми бачимо. І відомий боговісник, який присвятив своє життя для проповіді Євангелія, проповіді якого слухали орієнтовно 200 мільйонів людей, Біллі Грем, титан віри, сказав так: життя, яке спрямоване лише на задоволення власних потреб, може стати пасткою, яка в'яже душу і забирає радість від справжнього значення життя. Це пастка, яка забирає радість від справжнього значення життя. Люди кажуть, я хочу пожити для себе, очікуючи, що це принесе радість. Але це певна пастка диявола, коли ти живеш для себе і ти втрачаєш цю радість. Отакі парадокси, отаке ми бачимо в житті. І мені подобається те, як говорив апостол Павло. Він казав так: бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Тобто я приймаю рішення, я живу не для себе, а для Христа. Я живу для Христа. І мені подобається. У нас є дуже гарний приклад віри, коли наші, особливо, коли ми згадуємо наших попередників, які жили в тяжкий час, але вони посвятили себе жити для Христа. Тому ми, сучасне покоління, ми маємо Євангелію завдяки вам. Я бачу в цій церкві дуже багато старших людей. Ви жили в непростий час, тим більше ваша церква, вона має дуже довгу історію. Але люди жили не для себе, а для Христа. От ви ззаді бачите документ, де червоним підкреслено, що чоловік, який агітував, це реальність, це не так давно було в нашій історії. Чоловік, який агітував, скажімо, водити дітей до церкви, і там з другого боку ви бачите таке страшне слово «розстрілять». За що? За те, що просто водив людей до церкви. Він міг просто жити для себе, свої якісь духовні, знаєте, питання вирішувати, але він посвятив себе. І це не так давно було в нашій історії. Я думаю, що і в вашій історії ви святкуєте 100 років. Вчора в нас була молодіжна конференція, і брат Василь, він теж говорив, як вони ризикували, як їхня молодь в їхній час ризикували для того, щоб поширити Євангелію, для того, щоб Біблії перевести, як вони це робили, організовували. Ви жили для Христа, слава Богу. Я думаю, що нам також треба жити для Христа, жити, як жили інші мужі, але не так, як жив Ісав. Ісав жив для себе. Друге, чому Ісав знехтував своїм благословінням? Тому що він не був уважним, він не пильнував, він розслабився.
В Біблії ми читаємо, якщо взяти просто переклад Огієнка і просто в симфонії написати слово «пильнувати», в Біблії ми бачимо, що приблизно 28 разів говориться про «пильнуйте». І тут говориться пильнувати про деякі часи. Ви знаєте, є речі, які ніколи не повернуться. Жалкуємо, згадуємо, є речі, які не повернуться. Ніколи не повернеться час. Ніколи не повернеться час. Друге, що ми ніколи не повернемося, це люди. Є певні люди, які ми зустрічаємо певний період свого життя, які ніколи до нас не повернуться. Тому Біблія каже, будь уважний. Є людина, яку ми мали можливість засвідчити, але ми її вже ніколи не засвідчимо, тому що вона або за кордоном, або десь далеко, або відійшла у вічність. І третє, є речі, які ніколи не повернуться, це можливості. Ми багато в житті могли зробити, але ми вже їх не зробимо, тому що наша можливість втрачена. Тому Біблія так багато разів говорить. Пильнуйте, про що пильнувати? Пильнуйте, про що слухайте, пильнуйте, що ви дивитесь, пильнуйте про це, пильнуйте про мир, пильнуйте про це, пильнуйте про те, що ви дивитесь, як ви живете і як ви поводитесь. Біблія це говорить. Ісав був неуважний. Якби він трішки подумав, слухай, а навіщо мені це перворідство продавати? Можливо, мені треба трошки відпочити від цього полювання, можливо, мені треба піти зробити їсти, а їсти робити він міг. Він просто не хотів чекати. Піти зробити, чому продавати перворідство своє? Він не пропильнував, друзі. І це є певна небезпека. Мене надихають історії, коли діти малі пильнують, тому що наша пильність може комусь врятувати життя, і наша пильність може когось вбити. Наша пильність може врятувати комусь життя, і наша непильність може комусь, наша неуважність може когось вбити. Є історія про цю дівчинку, яку звати Тілі Сміт. 26 грудня 2024 року вона зі своїми батьками відпочивала на острові Пхукет. І вона відпочивала, це не є дуже великий острів, там було приблизно 100 відпочиваючих. Вона відпочивала, і одного разу, коли вони відпочивали на березі океану, вона побачила, що є незвичні хвилі. Вона побачила, що вода відійшла від берегів, це 2024 рік, що вода відійшла від берегів і щось трохи піниться вода. І вона згадала уроки географії, коли її вчитель показував фотографію, як відбулося цунамі на Гаваях. І вона побачила, вона зрозуміла, зараз буде цунамі. Це 2024 рік. Їй, якщо не помиляюсь, було 11 чи 12 років. І вона підійшла до своїх батьків і каже, слухайте, зараз буде цунамі. Батьки кажуть, слухай, та це просто погана погода, та не переживай, що з тобою. Але вона настільки переконувала батькам, казала, що зараз буде цунамі, 100% буде проблема. Вона сказала батькам, батьки сказали охороні пляжу, і охорона, яка охороняла, дбала про порядок і безпеку, сказала людям відійти від берега.
І в той день сталося одне з найбільших цунамі, коли накрила хвиля і дуже багато людей загинуло. В той день, 26 грудня 2024 року, приблизно 250 тисяч людей попрощалися своїм життям. Тому що прийшло велике цунамі, і воно накрило ті острови тих людей. 250 тисяч, друзі, це як жителів Івано-Франківську. Можливо, через війну нас жителів стало трішечки більше, але не набагато. Це як цілий Франківськ просто знищений землею. Але на цьому острові Пхукет люди були врятовані. Тому що була дівчинка, увага, діти, якщо тут є діти, яка була уважна на уроках географії. Важливо бути уважним на уроках і божих, і людських. І була дівчинка, яка просто проявила уважність, і її пильність врятувала життя багатьох. У 2005 році президент Америки Білл Клінтон дав їй нагороду, і вона була відзначена як підліток року за те, що вона в своєму житті проявила уважність. Повторюю, ваша уважність може врятувати комусь життя, і ваша неуважність може загубити комусь життя. Наскільки це серйозно? Наскільки це серйозно? Можливо, ви скажете, добре, ми згідні з тим, що Ісав, він жив для себе. Ми згідні з тим, що Ісав, він не пропильнував. А як же Яків? Яків обманув, Яків ж обманом війшов в своє, скажімо так, покликання, та свою місію. Яків ж обманом отримав благословення. І ви абсолютно праві. Так і було. Він обманом вийшов в своє покликання, але він за це відповів. Дуже цікава історія, якщо я вас попрошу максимальної уважності, особливо для тих людей, які люблять читати Біблію і трошки копати, дуже цікава оця паралель, яку ми побачили в Біблії. Коли Яків обманув свого батька, що він використав? Одежу, шкіру вівці, да? Тобто мусив вмерти вівця, шкіру вівці, тому що Ісав був дуже волохатий. І Яків використав шкіру вівці, і що він використав? Одежу Ісава. Коли пройшло багато років, і вже Якова обманювали його власні сини, що вони використали? Також одежу, і також вбили вівцю для того, щоб заплямувати цю одежу. Тобто Бог показав, слухай, те, що ти посіяв, ти добре хотів, але те, що посіяв, воно вернеться для тебе, тому що метод має значення. Що цікаво, коли Яків обманув свого батька Ісака, що він сказав? Він сказав, що я є старший, але він був молодший. Коли Якова обманув Лаван, що Лаван сказав? Дав замість того, щоб дати йому молодшу, дав йому Ви бачите, наскільки воно все підходить? Всюди ми бачимо те, що була, скажімо так, задіяна вівця. Всюди ми бачимо, що була задіяна одежа. І так Біблія чітко дуже на цій історії дуже чітко показує. Плюс, скільки років Яків увійшов в своє покликання, скільки років він чекав? Ви вже бачите підказку. 20 років. 14 років він працював на кого? За своїх жінок. І 6 років він працював за свої отари, за свою спадщину. 20 років він працював на чужого дядька. Це були непрості роки. Він отримав, тому що не можна виламувати двері. Двері – це як наше покликання. Бог нам дав благословіння, двері. Але треба входити в них, коли вони що? Відкриті. А він вирішив взяти все в свої руки і виламає двері. А коли нам хтось двері вдома виламує, про що ми думаємо? Зустрічати з хлібом і сіллю? Ні, ми думаємо, що треба дзвонити в поліцію. Не можна вибивати двері. Но попри це все, друзі, от що важливо в цій історії, попри це все, Яків не був такий, як Ісав. Яків, він жив для цілі. Він розумів, що благословіння, спадщина – це щось надто важливе. Він розумів цінність цього. Як важливо, от коли брат говорив про відвідування зібрань, як важливо розуміти цінність оцього всього, наскільки воно цінне, наскільки воно дороге. Друге, він пильнував, і тільки в нього випав шанс отримати благословіння, Яків його отримав. Він був уважним, на відміну від цього. І ми бачимо дві лінії. Лінія Ісава, які жили для себе, не пильнували, і в результаті вийшов народ, про якого в Біблії написано. З цього народу, до речі, вийшов Ірод. Ми знаємо жорстокі царі Іроди. Вийшло Іроди. І про цей народ Бог каже, я їх зненавидів. А лінія Ісака вийшов народ, через якого ми маємо благословіння дотепер. Ми всі є благословенні через цей народ. Тому благословляйте цей народ. Я свого сина, він ще несвідомо молиться, але я його вчу молитися: Господи, благослови Ізраїль. Він молиться: Господи, благослови Ізраїль, прожени всіх арабів. І він молиться: Боже, прожени всіх арабів. Ну, не знаю, чи то правильна молитва, але принаймні Ізраїль треба благословляти. І ми бачимо, що є дві лінії. І це не просто, знаєте, важливо суто для нас, що нам треба триматися Божої лінії, але це важливо і для тих людей, які буде після нас. Тому що я думаю, брати і сестри, що ви мрієте не просто, щоб вам було 100 років і все. Я думаю, що ви мрієте про 200 років. Амінь. Ви хочете, щоб ця Євангелія, яку ви перейняли і тримали протягом 100 років, а це, ну, це дуже великий подвиг. Ви хочете, щоб воно далі передалось, так?
І від нас залежить, чи воно далі передається. Якщо ми шукаємо, якщо ми покоління, яке йдемо за Богом, тоді Бог використовує і далі, і Бог благословляє наших наступників, наше насліддя, нашу спадщину. І американські дослідники провели дуже цікаве дослідження. Вони взяли двох чоловіків, які жили 150 років назад, орієнтовно. І вони взяли цих чоловіків, один з них був безбожник. І вони дослідили його насліддя, що вийшло з його роду, скажімо так, з його лінії. Так? І дослідили другого чоловіка, який був відомий християнський проповідник, і його насліддя, що з його нащадків, що вийшло. І цікаво показало дослідження. Макс Джукс, який жив в той час, коли жив наступний Джонатан Едвардс, відомий проповідник, коли дослідили його спадщину, то було побачено, що серед його нащадків було 7 убивць, 60 злодіїв, 60 злодіїв, 67 людей із сексуальними розладами, 100 алкоголіків, 200 плюс пов'язаних з проституцією і 300 померли передчасно. Ось насліддя людини, яка не боялася Бога, який був безбожником і одружився з аморальною жінкою. В той час його сучасник, який жив з ним, Джонатан Едвардс, ми можемо побачити, що серед його наслідників, серед його насліддя було 300 проповідників, 295 фахівців різних сфер, 100 місіонерів, 100 адвокатів, 80 урядовців, один віце-президент, 13 сенаторів та один губернатор, 75 офіцерів і 65 професорів. Друзі, я і брати і сестри, дорогі тернопляни, як правильно? Так правильно, як ви сказали. Дорогі брати і сестри, я бажаю, я думаю, що ви бажаєте, щоб ми йшли тою лінією Якова. Благословенною лінією. Лінія Ісава – це не для нас. Жити для себе – ні, ми будемо жити для Христа. Не пильнувати – ні, ми будемо пильнувати і будемо максимально уважні до того, що говорить Бог. Будемо мудрими людьми. Наша лінія – це лінія Якова, який жив для благословення, який пильнував. І я хочу, щоб всіх нас були такі нащадки і ще краще. Я дуже мрію, щоб моя церква, ми теж передали цей вогонь. І я думаю, що ви мрієте, щоб ваша церква передала цей вогонь. І щоб ви святкували, ну, при всій повазі, ви вже не будете святкувати 200 років, але щоб наші нащадки, яким Бог дасть багато років, і якщо Христос не прийде, щоб ми святкували 200 років і більше. Нам треба йти лінією Якова. Якою лінією ми зараз підемо? Як ми будемо жити? Це питання, перш за все, чергово стоїть не тільки для людей невоцерковлених, а для людей, які живуть в церкві, які служать Богові. Як важливо нам йти лінією Якова? Яка наша лінія? Що ми в житті вибираємо? Пильнувати? Жити для цілі, жити для того, щоб служити Богу, чи жити просто так, та як хочеться, і відвідувати зібрання і думати, ми спасені, і все, і все, і слава Богу.
Я думаю, що наша лінія – це лінія Якова. Це лінія, якою йшли Божі люди. Це лінія, якою і ви йдете. Це лінія, якою варто йти, тому що ця лінія веде до Христа. Амінь. Амінь. Давайте ми в цій молитві подякуємо Богу. Попросимо, щоб побільше було людей, які йдуть лінією Якова. Щоб ми йшли цією лінією далі, щоб цей вогонь, який є в нас, ми передавали далі. І якщо Господь дозволить, щоб ми далі святкували ці гарні дати і тішились тим, що Господь зробив серед нас. Давайте молитись.